Подивився відео Івана Кійка Кубота. Тепер дивіться, теж а-ля Бомет, який дуже прекрасно приорює. Ви всі бачили мої відео. Купляв я його на Вінаві. У мене вже такий, можна сказати, третій плуг. І ось, дивіться. Бачите як? Цей плуг приорює. Ось, дивіться. Ну, тут чуть-чуть, може, треба буде опустити, але зазор, зазор є. Добрячий. п'ять сантиметрів. От тут п'ять, ну теж п'ять плюс-мінус. Ось, плюс відвали нормально вигнуті. Це я вже доробив. І приорює він, орає просто прекрасно. Не знаю, які ви там бомети показуєте. Ну, цей бомет, а-ля Бомет, супер приорює. Я відповідаю. І самі бачите. Ось так він роб- зроблений. Я думаю, видно.